За плечима Ольги Стефанів довгі роки праці у торгівлі. Вона виростила чотирьох дітей. Зараз у 76-річної жінки шестеро онуків та ще троє правнуків.
Все своє життя. Були діти маленькі, то я шила вночі, як спали діти. Бо вдень не можна було, бо вдень інакша справа. Але я не могла від шиття. Це є моє лікарство. Я вже як неділя, а якщо попадає 2 дні свят у купі, я не можу пережити. Я вже чекаю, бо борщ, то минуло, аби я вже шила.
Забуває про час, турботи і хвороби. Пані Ольга зізнається, вишивання приносить їй неабияке задоволення.
Як я вишиваю образ, то я можу не їсти цілий день. Я можу не їсти. Я така захоплена шиттям, що я така цікава закінчити ту квіточку, чи той кузик, що я шию, що я не можу його лишити. Я хочу вже, бо я хочу видіти, який він буде.
Свої ікони майстриня не продає, дарує дітям та онукам. Каже, кожна із цих робіт – частинка її душі.
Кажу, що не продаєш? Я би не продала, бо я втім вклала свою душу, а я возьму ту якусь пару рублів, воно розминеться, а все.
Кожну ікону жінка ретельно вивчає, а потім переносить на полотно. Довго вивчає нитки, аби якнайкраще підійшли.
Я складаю 5 кольорів, бо то в кожнім є 5 кольорів вишитів. Я складаю один за другим так, аби один був так, аби воно злилося майже в один, аби не відрізнявся той кольором, той темніший, а той блідіший.
Пані Ольга вишиває завжди, навіть коли хворіє, та голки із рук не випускає.
Я лежала, що я була хвора вже 2 роки інфаркт, то я лежала і я так коліна догори і тако на подушці, і я вишивала.
Вишивала й тоді, коли син пішов на війну. Той рік згадує сльозами на очах. Каже, якби не полотно, не знає, чи пережила б.
Дуже переживала, молилася. Цілий рік, як він там був, я не ставала давати за його здоров'я до церкви. Кожну неділю, кожну неділю.
А тоді щось вишивали?
Вишивала.
Зараз її домівка нагадує радше музей. Тут вишивані рушники, десятки картин. Кожна із цих робіт для пані Ольги цілий світ з власною історією, спогадами та переживаннями. Їй ще багато треба вишити, каже, хоче, аби уся її велика родина мала вдома вишивані ікони, бо вони бережуть і додають наснаги. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.